Міжнародний суд в Гаазі незабаром може почати розгляд ще однієї справи за звинуваченням у геноциді. Спеціальна комісія ООН обвинувачує владу Шрі Ланки у масових вбивствах людей, прихильних до опозиційного руху «Тамільські тигри». За даними ООН, урядові війська жорстко винищували тамілів у дві тисячі дев'ятому році, в останній місяць громадянської війни, що тривала там двадцять шість років. Доказом є відеозапис страти військовими представників тамільських тигрів. Це відео нещодавно було визнане експертами ООН автентичним. Влада Шрі Ланки відкидає звинувачення у геноциді і заявляє, що тамільські тигри є терористами. Те, що влада Шрі Ланки знищувала власний народ, намагається довести біженець з цієї країни, який вчиться зараз у США на юридичному факультеті Балтиморського університету. Раджів Шрітаран вивчає норми міжнародного права, щоб притягнути чиновників своєї країни до відповідальності, розповідає Марія Юнко.
Для багатьох студентів юридичного факультету Балтиморського університету це звичайний день навчання. Однак біженець із Шрі-Ланки Раджів Шрітаран не просто здобуває престижну професію. Він вивчає західне право для того, щоб шляхом міжнародного правосуддя захистити етнічну меншину тамілів у своїй батьківщині.
When we look at like the history of transitional justice from Nuremberg to Darfur, uh, it's only a, a selected number of people who have actually gotten justice and, you know, uh, been given the opportunity for their suffering to be written in history.
Якщо подивитися на історію судових справ, де розглядались злочини проти людства, як Нюрнберг чи Дарфур, то зрозуміло, що лише деякі національні меншини домоглися правосуддя і отримали шанс увійти в історію.
У дві тисячі дев'ятому Шрітаран та інші члени діаспорної групи «Таміли проти геноциду» висунули звинувачення проти двох високопосадовців Шрі-Ланки. Вони звинувачують міністра оборони країни та колишнього генерала армії у геноциді проти тамільської етнічної меншини під час громадянської війни. За даними ООН, у дві тисячі дев'ятому році під час останніх місяців протистояння загинуло щонайменше сім тисяч цивільних. У насиллі проти мирного населення була звинувачена як державна армія, так і тамільські повстанці. Президент Шрі-Ланки Махінда Раджапакса відкидає звинувачення і каже, що діаспора намагається очорнити його імідж. Група вашингтонських юристів звернулася до Міністерства юстиції США з проханням розслідувати звинувачення, які висуває тамільський студент проти свого уряду.
Було подано тисячу сторінок скарг людей про десятиріччя зникнень, бомбардувань, переслідувань і вбивств тамілів. І це були скарги від людей, непричетних до бойових дій.
Адвокат Фейн каже, що теперішній міністр оборони Шрі-Ланки має американське громадянство, а колишній генерал армії – зелену картку США. Отже, їх може бути покарано за американським законодавством.
США підписали конвенцію про геноцид у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Закон забороняє американським громадянам брати участь у геноциді, незалежно від того, де він скоєний.
Хоч представник і сумнівається, що влада Шрі-Ланки видасть обох звинувачених, він зазначає, що уряди рано чи пізно змінюються. Не втрачає віру у перемогу і Раджів. Він каже, що тепер потерпілим тамілам значно легше розповісти світу про свою трагедію.
The spread of, uh, media, internet, uh, Facebook, all of these things, you can basically, uh,
Поширення інтернету, Фейсбуку дає потерпілим можливість спілкуватися із судом напряму.
Шрітаран покинув роботу на Уолл-стріт, щоб більше займатися розслідуванням. Він каже, що часу у нього небагато. Лікарі поставили йому діагноз – дистрофія м'язів. Це означає, що з роками він втрачатиме рухливість та силу.
when the doctor starts telling you you're gonna get weaker every year, then you wanna make every day count.
Коли лікар каже, що з віком ти слабшатимеш, хочеться, щоб день не пройшов даремно.
Боротьба між тамільськими повстанцями та урядом Шрі-Ланки точилася двадцять п'ять років. Самих тамільських тигрів також звинувачують у насиллі. Однак Раджів каже, що притягнути їх до відповідальності – завдання когось іншого. Марія Юнко, Голос Америки.